Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Готуємо сьогодні гренки. Гренки на основі хліба, кирпичика, як то кажуть, яйце, звичайно, зіб'ю його, тут уже сіль, перець мелений є, є у мене майонез і є у мене чесник. Так що зараз будемо працювати разом. Збила я яйце і будемо кожний кусочок хліба вмакати в це яйце і смажити на олії. Смажимо, потім перевернемо на іншу сторону і ще пару хвилиночок, і вони будуть готові. Посмажила я гріночки. І ось поки вони у нас гарячі, я додаю до майонеза чесник, гарно перемішую і будемо змащувати кожен кусочок наших гренок чи грінок. Ця закуска досить смачна, як на кожен день, так і десь на пікнічок, виїхати на природу, наготувати таких грінок і смакувати. Це смачно. Змастили майонезом і зараз додаємо наш сир, натертий сир на дрібну тертушечку, таку як бурячна, тільки чуть вона дрібніша. Ось, завершаючий штрих. І будемо пригощати наших гостей, якщо вони в нас заявляться без попередження, чи на природу візьмемо. Така закусь, що не відмовляться від неї. Так, готові наші грінки, і естетично гарненькі, і смачні. Ось так вони виглядають. Що я смакувати не буду, тому що я знаю, яке воно на смак. А ви приготуйте і не пошкодуєте. Це недорогий рецепт, бюджетний і смачний. Так що пробуйте. На все добре. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, діліться з друзями. На все добре. Все буде у нас Україна!